Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст, і перш ніж ми поїдемо в цю історію, я хочу спитати вас, ви ще вірите, що Україна контролює свою війну? Ви ще вірите, що у нас є реальна армія, чи у нас є телевізійний марафон з красивими словами і дешевими сюжетами? Ви ще вірите, що Зеленський тримає ситуацію в руках, чи він просто грає роль Черчилля, а насправді став Торчилем, який загнав країну у хаос? Я питаю прямо, бо ось що сьогодні пишуть західні медіа. А бі сі News виходить з заголовком. НАТО бойові літаки були розгорнуті в Польщі, коли Росія почала смертельні удари по Україні. НАТО підіймає F тридцять п'ять у небі. Патріот запускають, щоб реагувати на російські ракети і дрони. А ми в цей момент стоїмо в Києві під обстрілами, дивимося на задимлені райони і слухаємо від Офісу президента, що і все під контролем. Але скажіть мені, друзі, яке це під контролем, якщо наші сусіди вже піднімають авіацію, а ми ще досі сперечаємося, чи треба нам космічні війська, чи може ще одну бруківку покласти у Покровську. Вдумайтеся в сам факт. НАТО вже реагує на нашій війні як на свою. Польща піднімає винищувачі, союзники розгортають системи П П О. А ми в цей час розгортаємо Ткаченка з новою програмою телемарафону, де він пояснює, що все буде добре. Іронія? Ні, це трагедія. Бо коли літають F тридцять п'ять, у нас літають корупційні схеми. Коли у поляків Патріот, у нас патріоти сидять в окопах без снарядів. І ми маємо нагадати собі, Патріот – це не тільки система протиповітряної оборони, це символ того, що союзники готові діяти. А що у нас символ? Скільки вже символів ми поховали? Символ чесних виборів, символ незалежного парламенту, символ реформ. У нас залишився один символ – шоу на Банковій, де головний актор вийшов у ролі Черчилля, а насправді перетворився на Торчеля. І ось я дивлюся на цю новину з ей бі сі News і думаю, як так сталося, що в Польщі вже літаки піднімаються, а в Україні піднімаються хіба що ціни на авто для Міноборони. Пам'ятаєте скандали з закупівлею яєць по сімнадцять гривень, з куртками, які виявилися не такими, з бронежилетами, які стріляли краще за кулі? А тепер додайте до цього новину від бі бі сі. Українські чиновники затримані у справі про корупцію з військовими дронами. Уявіть собі цю комбінацію. Росія запускає сотні дронів і ракет, НАТО підіймає свої винищувачі, а Україна підіймає чиновників, які крали на дронах. Ось де наша справжня оборона, десь між тендером і відкатом. А тепер скажіть мені чесно, друзі, як ви думаєте, що більше захищає Україну, патріот у Польщі чи Татаров у Києві? Бо це той самий Татаров, який ще за Януковича виправдовував Беркут, коли ті вбивали людей на Майдані. І цей Татаров сьогодні сидить в офісі президента і курує правоохоронні органи. Це якби ви призначили вовка охороняти курник і ще дали йому посвідчення головного реформатора.
І що найсмішніше, Зеленський, який в кожному інтерв'ю розповідає, що бореться з корупцією, тримає біля себе Татарова, Єрмака і цілу колекцію персонажів з минулого, які вже довели свою ефективність. Це схоже на Бориса Джонсона, який би повернув собі всіх радників часів Брексіту і сказав: ось моя нова команда реформаторів. Тільки в нас все ще гірше, бо ми за це платимо життями на фронті. Я не раз чув цей аргумент. Мовляв, зараз не час для критики, зараз час для єдності. Друзі, зараз саме час для критики, бо коли падають ракети, коли НАТО вже готується, ми не можемо дозволити собі ще одну хвилю безвід... безвідповідальності. Якщо ми переможемо війну, але залишимо цю систему, то ми програли. Бо перемога над Росією не має сенсу, якщо ми залишимо російські методи у своїй владі. І ось я хочу провести вам одну ситуацію. Уявіть, сьогодні Польща підняла F тридцять п'ять. Вони в повітрі. Вони контролюють небо над НАТО. А ми контролюємо що? Телемарафон. І хтось із вас скаже, та ні, ми контролюємо Хімарс. Так, Хімарс, а це сила. Але Хімарс нам дали, Патріот нам дали, F тридцять п'ять нам дали. А що ми зробили самі? Наші чиновники зробили нові схеми. Якісь люди в Міноборони купили машини для фронту по потрійних цінах. І в цей час Зеленський розповідає світові, що ми боремося з корупцією. Знаєте, як це виглядає? Це виглядає як вистава. Це виглядає як театр, де головний герой грає роль борця, а насправді просто читає чужий сценарій. Давайте чесно, хто реально захищає Україну? Солдати в окопах, волонтери, прості українці, які віддають останні гроші на дрони. Хто реально рятує країну? Люди, які збирають на пташки, люди, які купують старі авто для фронту, люди, які штурмують позиції. А хто реально гальмує цю війну? Ті самі, хто мали би вести нас до перемоги. Офісні генерали, політики, клоуни від влади. Всі вони. Я знаю, що зараз багато хто скаже, але ж Зеленський – символ опору, його любить світ. Так, світ його любив. Але тепер навіть Політіко пише, у партії Зеленського розчарування зростає. Чому? Бо світ бачить, що роль грається добре, а система залишилася та сама. І тут ми підходимо до головного питання – а що буде далі? Бо якщо НАТО вже літає, а ми все ще граємо, то скоро світ зрозуміє, що вся ця вистава – це обман. І ось що я хочу зробити прямо зараз. Ви можете як завгодно ставитися до е, Порошенка і е, його політики, але його стара влада замінувала Чонгар, і при ньому не будували дороги для армії Росії, по яким танки їхали з швидкістю Формули один. А Порошенко будував ракети в реальності, реально, а не якісь умовні, як розповідають по телемарафону, точніше телелохотрону.
І порівняйте це з тим, що ми маємо зараз. У нас ракети будують тільки на словах. На практиці ми будуємо лише нові офіси для Єрмака і нові схеми для Міноборони. А тепер я хочу поставити вам фінальне питання, бо цей подкаст – це не тільки слова, це ваша дія, це ваш голос. Ми можемо зробити зараз маленький референдум у коментарях, і цей референдум важливіший, ніж будь-яке шоу на Банковій. Варіант один. Ми мовчимо і робимо вигляд, що нічого не відбувається. Варіант два. Ми говоримо правду, навіть якщо вона болить. Варіант три. Ми коментуємо тут як референдум, залишаємо свою позицію і тим самим показуємо, що народ має голос. Варіант чотири. Ми показуємо світу, що вибори починаються вже зараз у ваших коментарях, бо це і є наша справжня демократія, не на папері, а тут і зараз у ваших руках. Тож я закликаю вас, підпишіться, коментуйте, поширюйте, бо якщо ми будемо мовчати, за нас говоритимуть інші. Якщо ми будемо боятися, за нас вирішуватимуть інші. І якщо ми не будемо діяти, то завтра ми прокинемося у країні, яка буде виглядати так само, як Росія, тільки з іншими прапорами. Я Олексій, це Зінчук Подкаст. Ваш голос – це ваша зброя, і сьогодні ми її використовуємо.